Христос воскрес і буде судити світ. Сьогодні 197-й день війни, дуже насичений подіями, про які ви, звичайно, вже знаєте. Це і вдалий наступ наших військ, звільнення Балаклії, звільнення багатьох квадратних кілометрів, і не тільки там, і на других ділянках. Це і черговий Рамштайн із важливими рішеннями, із важливими заявами для підтримки України. Це і смерть королеви Єлизавети II, це і вже публічні заяви деяких петербурзьких місцевих депутатів про те, що слід відсторонити Путіна від керівництва за зраду інтересів Росії. Відбувається багато подій, і це все ілюструє одну істину. Той, хто сіє вітер, пожне бурю. І хоча не завжди швидко отримують назад люди своє зло, але обов'язково Бог буде судити світ, Бог буде судити світ через Ісуса Христа. Прочитаємо в Галата 6 розділ, прочитаємо 7 вірша. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуймось, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Фундаментальна істина, що сміється той, хто сміється останній. Люди думають, що можуть обманути Бога, але Бог осміяний бути не може. І принцип сіяння і жнив, він стверджується, що тільки людина посіє, те саме й пожне. Путін хотів отримати якусь для себе особливу велич, порівнював себе з Петром Першим, називав себе збирачем російських земель, але що ж відбувається? Уже росіяни розуміють, що через ці загарбницькі плани Росія буде мати дуже важкі наслідки до себе, і від неї відійдуть багато захоплених територій.
Хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. Тут не зовсім вдалий переклад в Огієнка, тому що, ну, якщо не вникати, то створюється таке враження, що фізичне тіло, в ньому зло. Але коли Павло вживає слово «саркс», плоть, він має на увазі не просто фізичне тіло, має на увазі те, що можна назвати гріховною натурою, гріховною зіпсутістю людини, яка, звичайно, торкнулась не тільки тіла, а всіх сторін людського єства. Тому в одному з сучасних українських перекладів думку передали так, що хто сіє на полі своєї гріховної натури, той від неї пожне тління. А хто сіє на полі духа, духа з великої букви, той від духа пожне життя вічне. Це Божий закон, це не може бути змінене. Тому дуже важливе питання для кожної людини, на якому полі вона сіє. Чи вона сіє в свою гріховну натуру, підгодовує її, чи вона сіє на полі духа. Звичайно, що сіяти в дух ми можемо тільки тоді, коли ми маємо цей дар Духа Святого, коли ми навернулись до Бога, коли ми увірували в Ісуса Христа, і Він робить наші серця обителю Духа Святого, житлом Духа Святого. Про це потрібно пам'ятати. І далі для нас йде настанова. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Може бути дуже важко, так як важко в цій війні, і вона ще продовжиться. І тому потрібно молитися за наших воїнів, тому потрібно їх підтримувати, тому потрібно робити добро в різних видах. Але маємо обітницю: часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Хай Господь благословить нас, щоб ми завжди пам'ятали про цей принцип сіяння і жнив. Хай Господь благословить наш народ, щоб багато людей пізнали Ісуса Христа і сіяли в дух. І хай Господь допоможе Україні і надалі. Молимось за наших воїнів, хай Господь їх збереже, хай дасть успіх, хай Господь дасть мудрість командирам різного рівня і всім керівникам країни. І, звичайно, Ми не говоримо, що наш народ безгрішний, але ми знаємо, що Господь проти антихристів, Господь руйнує загарбницькі плани Росії. І це не для того, щоб українці возгордилися, але для того, щоб віддали подяку Богові і смирялися перед Ним. Хай Господь благословить наш народ, хай Господь благословить наші церкви, щоб ми в будь-яких обставинах були вірними. І хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем. Амінь.